В різдвяному калейдоскопі перше місце відведено Люксембургу, в якому я побував ще в кінці листопада місяця. Але вже і в цю пору відчувається цей різдвяний дух міста. Люксембург – це столиця Великого герцогства Люксембурзького. І вже тільки в'їжджаючи в місто, ти відчуваєш велич цієї маленької держави. Тебе зустрічає годинкова вежа, а також історичні мости Люксембургу. А коли ти ще попадаєш в верхню частину міста, ти розумієш, що це місто якесь незвичайне, а якесь таке собі, як трьохповерхове. І хоча ти вже чуєш галас різдвяного ринку, але хочеш ще подивитися великий палац герцогів, який є офіційною резиденцією, де великий герцог Люксембургу здійснює більше своїх обов'язків як глава держави. Палац був побудований ще в тисяча п'ятсот сімдесят другому — сімдесят третьому роках, але має дуже велику і цікаву історію, яку ми в цьому різдвяному калейдоскопі чіпати не будемо. Як і не будемо заходити в цей музей історії Люксембургу. До речі, тут більше, ніж п'ятдесят є музеїв і музейних установ. Але від різдвяного ринку ти нікуди тут не дінешся, так як він знаходиться прямо в центрі на площі Конституції. І прямо тут поруч знаходиться, ну, один із найкрасивіших балконів Європи. Так що це місце не тільки різдвяного ринку, а ще й місце з чудовими краєвидами. Але основна на цій, е, площі не ця різдвяна башта, а високий пам'ятник посередині площі Конституції, увінчений золотою дівчиною. Монумент пам'яті, зазвичай званий Галефра, що в перекладі з люксембурзької значить «золота дама». Він присвячений люксембуржцям, які добровільно пішли в Збройні сили союзних військ ще під час Першої світової війни. Пройшовшись по прикрашеним вулицям Люксембургу, ми для себе відмітили, що тут є свій Нотр-Дам де Парі, і тут можна роздивитись деталі цього собору. Але треба поспішати, так нам треба ще подивитись дуже багато різдвяних місць в різних кінцях Європи. Наступне наше різдвяне містечко зовсім не таке, як Люксембург. Це маленьке містечко, в якому живе шістдесят тисяч мешканців. Ми заходимо туди доволі таки пізно, і ми не, не знаємо, є там ще люди чи ні. При вході ми замічаємо, що тут дуже багато є кіосків, палаточок, які вже або закриті, або закриваються. Але ми вирішили пройтися, подивитися хоча б на ці богословські експозиції і також подивитися, як виглядає ринок різдвяний без такого великого кількості відвідувачів. Цей ярмарок був відкритий ще п'ятнадцятого листопада і буде працювати по двадцять друге грудня кожного дня з одинадцятої тридцяти до дев'ятнадцяти сорока п'яти годин. Але коли ми підійшли в центральну частину площі, тут, звичайно, все ще бурлило, незважаючи на пізній час. Звичайно, дві години раніше, а то три, тут е, набагато більше людей. Але й зараз тут ще є люди, відпочивають. Цей різдвяний ярмарок із збалансованою пропозицією делікатесів, особливими ідеями для подарунків і затишним освітленням запрошує молодих і старих переглядати, банкетувати, відпочивати та прогулюватись. Усе, що забажає ваше серце на Різдво, можна знайти тут. Якщо ви шукаєте якийсь подарунок, ви те, що зможете тут знайти на будь-який смак. Але переходимо до наступної картини нашого калейдоскопу. Місто Трір нас зустрічає дзвонами Трірського кафедрального собору Святого Петра. Це найстаріша церква Ф Р Н. А сам Трір знаходиться на землі Рейнфальц, це північний Рим, найстаріше місто країни, засноване ще в шістнадцятому році до нашої ери на берегах річки Мозель. І тут ми зразу попадаємо в святковий вирій ринку. Дивовижний запах жареного міндаля, фантастичний аромат сосисок, він просто висить у воздусі. А ми ж не їли вже давно і вже пізно. Тому ми вирішили теж спробувати різні страви місцевого ринку. Це сподобалось, тому ми ще вирішили пройтися по е, старим е, вулицям цього античного міста, зробити декілька фотографій на згадку і поринути цей дух стародавнього міста.
Як бачите, різдвяний ринок знаходиться прямо біля е, собору. Хотілося б пару слів сказати за собор. Цей храм був закладений ще в триста двадцять шостому році за велінням імператора Константина Великого. А зараз за цими дверима зберігається пітон Господній. В такому стародавньому місті, навіть античному, є що подивитися і розповісти, але це не сьогодні. У нас приближається Різдво. А це означає, що ми повинні побувати і ще в других різдвяних містах, куди я і поспішаю, щоб вам показати, що там відбувається. А зараз ми попадаємо в один із великих промислових центрів руського індустріального району Ф Р Н, місто Бохум. Його я вже трішки показував, коли розповідав про традиції німецького Різдва. Хто хоче, може подивитися це відео, яке є на екрані. А я хочу сказати, що у місті Бохум історично так склалося, що це один із центрів руського регіону, базується на видобутку вугілля у шахтах, багато з яких сьогодні просто закриті. А зверху побудовані житлові масиви цього міста. Єдине велике підприємство, що зараз є у Бохумі, це три заводи Адам Опель Аджі. Так, мені щось показалося, воно декілька якесь таке сіреньке місто. Але свята є свята, і всі святкують, радіють і насолоджуються життям. З двадцять першого листопада по двадцять третє грудня різдвяний ярмарок Бохума перетворить центр міста на різдвяне село, де є більше ніж двісті лотків від головного вокзалу, які тягнуться до ратуші міста. Відвідування цих ярмарків – це не тільки можливість знайти надзвичайні подарунки якісь, а й спосіб відчути справжній дух Різдва у Німеччині. Вони переносять у світ святкових вогнів, традиційної музики та неповторних смаків, створюючи незабутні спогади. Ви бачите, як прикрашені дерев'яні крамнички, освітлені тисячами вогнів, створюють незабутню святкову атмосферу. Тут вам запропонують і вироби ручної роботи, включаючи скульптури та ялинкові прикраси, а також місцеві делікатеси. Ну, звичайно, ніколи не обійдеться без глітвейну, пуншу чи щось такого ще.
Різноманітні святкові заходи для всієї родини чекають на Різдво в Бохумі. І люди тут відкривають для себе вишукано оформлені стенди, насолоджуються кулінарними делікатесами та дозволяють собі зачаруватися різноманітною сценічною програмою. Чи то катання на ковзанах, дитячі каруселі, чи спільний спів, тут відчувається серце Адвенту. І, звичайно, вони поринають у святкову атмосферу та е, переживають незабутні моменти у різдвяному ярмарку Бохума. Ковзанка для керлінгу на бульварі перед Мутервітік обіцяє спортивні розваги чи то з родиною, друзями, чи на різдвяній вечірці. Група до восьми осіб може спробувати популярний вид спорту з альпійського регіону, популярний у всьому світі. На чотирнадцятиметровій доріжці синтетичного льоду. Кожна гра триває дев'яносто хвилин. Вам достатньо заздалегідь забронювати трек і надати підтвердження персоналу сусіднього кіоску з Вітлейном Альте Лебе, щоб отримати обладнання для гри. На різдвяному ярмарку в Бохумі багато розваг для дітей, чотири атракціони, включно з історичними дерев'яними е- колесом огляду, пропонують багато розваг для молоді та не зовсім молодих людей. Родзинкою цього свята в Бохумі є літаючий Дід Мороз. Двічі на день він пропливає над площею доктора Люера на маршруті довжиною сто двадцять п'ять метрів на висоті тридцять три метри і по дорозі розповідає різдвяні історії. Потім він вітає відвідувачів на різдвяній сцені. Дід Мороз, а в Німеччині це Вайнахтсман, особливо радіє, коли він розповідає вірші або співає е, пісеньки з дітьми. Варто набратися сміливості, і маленькі учасники будуть мати якийсь сюрприз. А потім він ще може ковзати е, на длину вісімдесят чотири метра по похилій мотузці. І це він кожного дня робить сімнадцять нуль нуль, дев'ятнадцять нуль нуль. І всі діти збираються на площі, щоб подивитися на це шоу і прийняти в ньому участь.
А тепер ми попали з вами в святкове місто Дортмунд. У двадцять четвертому році у сто двадцять п'ятий раз відкрилася найбільша ярмарка Європи. На понад двісті п'ятдесят стендах з вироби ручної роботи, ялинковими прикрасами, незвичайними ігрушками та багатьма іншими можна знайти чи не все, що змушує серце битися під час адвенту в Німеччині. А який би був візит до різдвяного містечка Дортмунду без багатьох фірменних на-, напоїв, такі як глітвейн чи пунш, тим паче щорічної фірмової чашки. Цього року сорокап'ятиметрова ялинка складається із тисячі двохсот норвезьких ялинок і оснащена сто тридцяти восьми тисячами світлодіодними лампами, якими можна керувати індивідуально, щоб можна було відображати різні кольори та зображення. Місто Дортмунд ніколи не забуває тих, кому вони зобов'язані своїм становленням. І це, перш за все, шахтар. Ви бачите шахтаря, конячку, який тягне вугілля. Поруч з ними знаходяться ще одні люди, які внесли в розвиток Дортмунду багато. Це сталевари, сталевар і полум'я. А щ-, але якщо видобуток вугілля і виробництво металу вже звернуто в Дортмунді, то виробництво пива залишається на високому рівні. Традиція пивні в Дортмунді налічують понад сімсот п'ятдесят років. В цьому році на ярмарку в Дортмунді є більше, ніж двісті п'ятдесят кіосків. На додаток до різних ремесел, які тут представлені, е, кіоски, які продають прикраси ялинкові, а також подарункові якісь магазинчики. Звісно, буде тут все. Поруч із кіосками з глітвейном стоять кіоски з закусками, де представлені самі різні страви. І шинка на грилі, смажений мигдаль, млинці і таке інше. Всі можуть щось для себе знайти. У Дортмунд зазвичай приїжджають за рік більше одного мільйона туристів, але багато із них приїжджають іменно в ці новорічні різдвяні свята. І для них тут відкритий не тільки різдвяний ринок, а багато працюють і супермаркетів, де з задоволенням і скупляються іноземці.
Жителі Дортмунду ніколи не забувають і про свою футбольну команду Борусія, яка була заснована ще в грудні тисяча дев'ятсот дев'ятого року. І яка б не була ця красива велетенська ялинка Дортмунду і таке яскраве містечко новорічне, нам треба спішити, прямо летіти стрілою, щоб подивитися ще другі місця. І зараз ми зробимо коротку зупинку в Нюрнберзі, але тільки коротку, ми повинні успіти до Австрійських Альп на Різдво. В центрі Нюрнберга, прямо напроти головного вокзалу, в оточенні веж і стін середньовічного міського управління, розташовано місто в місті, що складається з безліч лавок, ремісничих майстерень та кафе. Тут представлені найкращі традиції франконського ремесла та гостинності. Ремісники різних спеціальностей працюють тут у таких просто казкових фейерверкових будиночках, а в кафе ви можете скуштувати нюрнберзькі ковбаски та інші ласощі, запиваючи нюрнберзьким пивом або франконським вином. Через декілька днів ми ще заїдемо в Нюрнберг, і у нас буде трішки більше часу. Ми обов'язково зайдемо в різдвяний ярмарок Нюрнберга і не тільки, і подивимось, як це воно там. Це буде після, звичайно, святого вечора, але нічого, подивимось. А зараз ми будемо бігти на потяг, щоб попасти в столицю Баварії Мюнхен. Я сам дуже хочу попасти на святковий Марієнплац, де працює найстаріший і найвідоміший різдвяний ярмарок Баварії. А ще ми побуваємо в місті Зальцбург, що в Австрії. Історично Зальцбурзький різдвяний ярмарок, розташований на Резиденцплац та на день народження немовляти, є одним з найкрасивіших та й найстаріших різдвяних ринків у світі. Його неповторне розташування в центрі старого міста Зальцбург, яке увійшло до списку Всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Туди ми будемо і поспішати. А ви це побачите вже в другій частині відео.